Що ж, всім салют, кар'єра Роми продовжується. Наступний матч у нас римське дербі проти Lazio. Попередній матч ми перемогли Гетеборга в складному такому матчі в розміні, однак ця перемога для нас є важлива в етапі проходження групового етапу Ліги Європи. Далі в нас буде незначна перерва, потім у нас Асколі, далі Людогорець. Там вже буде грудень і там вже буде трансферне вікно і буде жеребкування кубку. Lazio в попередньому турі здолало Салернітану. Ми ж втратили очки на Фіорентіні нуль нуль, домашня нічия. І це перша така втрата очок. Не сказав би, що це щось дуже страшне для нас. Я впевнений, що втрати будуть і в майбутньому. Однак, можливо, це для суперників якийсь шанс, що ми десь послабились, десь в нас вже, можливо, читають, прораховують. Ось так, Felipe Anderson і Андреа Белотті. Я візьму, напевно, гостьову таку форму, третю темненьку, а їм домашня хай буде жов... е, блакитно-біла. Так, Стадіо Олімпіко, легендарний стадіон. Стосовно статистики, Вінченцо Montella має не дуже хорошу статистику, там лише одного разу він перемагав в серії А Lazio, і то, я думаю, за Фіорентину. І там дві нічиї, чотири поразки, тобто не так часто він з ними зустрічався, однак якщо зустрічався, то не дуже в нього позитивні такі результати, і я думаю, це слід виправляти. Wijnaldum втомлений, випущу я більше Неманю Матіча на захист. Центр захисту Манчіні, Ібанес, Спінаццоло, Патрісіо Lerma ще трішки підвтомлений, Pulisic, Дибала. Я думаю, Стефан El Shaarawy вийде замість Pulisic, а можливо і навіть замість Дибали. Замість Дибали, так, бо Дибала поки що не може набрати якусь таку форму. Зазвичай він на других ролях грає. Зніму, напевно, я Pellegrini на Rossi. Wijnaldum, Крістанте. Угу. Кумбула... Nacho Fernandez. Nacho Fernandez замість Ібанеза, це точно. Карсдорп втомлений, ми візьмемо Ібанеза на лавку. Серджіо Олівейра і Свіляр, я вже думаю, остаточно покинуть нашу команду, тому так нехай. О, і можливо, Lerma я зніму на Крістанте. Все ж таки італійці дуже чудово знають, що таке римське дербі, як, які протистояння там раніше були і в Пауло Ді Каньо, і в Франческо Тотті, і Верон, Недвед, там, Панучі, Кафу. Це було дуже легендарне дербі. Зараз воно мені якось так трішки, якось я б сказав би, змастилося, адже гравці часто переходять з одної команди в іншу. Це був Коларов був в Ромі, хоча дуже визначний період пограв в Lazio, і це видатний в нього період, коли його помітили і в Манчестер Сіті, і в наступних командах, і в Інтері він виступав. Тобто і Pedro, це для мене взагалі перейти з Роми в Lazio, таке якийсь Романьйолі вихованець Роми, який перейшов в Хоча був видатний період в Мілані, однак все ж таки зараз він повернувся в Рим, однак не в Рому, а в Lazio, і це для мене таке. Зараз я б навіть сказав би, в Єврокубках Lazio поцікавіше виглядає за Рому, хоча Рома там і виграє Лігу Конфедерації і тому подібне. Однак Lazio Сарі – це дуже класна команда. Цікаво, хто тут ще їх тренує, і мені цікаво, який футбол вони будуть зараз показувати. Так, на лавку більш, я думаю, нехай там Wijnaldum буде, попри втому, клас гравця дозволяє йому вийти і підсилити нас. Спінаццола буде капітаном. Елас Верона Наполі заберемо ми оповіщення, нехай не відволікають нас. І я візьму, напевно, такий післяобідній час і ясну погоду. Стадіо Олімпіко, Орли проти Вовків, легендарний матч, і команди готові, щоб виходити на поле. Судити цей матч буде Леонардо Сан Мілано, арбітр. Ось тренування Крістіана Pulisic. В минулому матчі вперше відзначився Адама Траоре, там він ще й асист віддав. І цікаво подивитися на склад Lazio, хто ж там в них. Останні матчі в реальності Рома якось і Lazio взагалі нестабільно. То одна команда може виграти три нуль, то інша команда може виграти три нуль. Такої якоїсь певної домінації жодна з команд не має, хоча останні матчі в основному виграє Lazio, там один нуль, два один, однак перемоги за ними. Ось там показують Манчіні. Дивився я, що він у нас в оренді, однак, я думаю, ми його сто відсотків будемо викупляти. Бачимо Пароло, бачимо також так, Спінаццола і Пароло, двоє капітанів команд, обидва італійці. Дивимося на турнірну таблицю, Lazio дев'яті, і ця перемога для них швидше мотиваційна, така, щоб команда завелася. Прото, Романьолі, Бастос, Катальді, Vecino, Pedro, Felipe Anderson, Андре Андерсон і Чіро Immobile. На лавці є ще Лазарі, тренує їх Сімоне Інзагі. І ось таке, я б сказав би, навіть трошки така атакувальна схема гри в них. І ось наші гравці, Крістіан Pulisic, сім голів. Чудовий показник новачка команди. Андре Белотті на вістрі, довірив я йому. Заньйоло, El Shaarawy, Pulisic, тріо в атаці. Що ж, все готове, матч розпочинається. Першими розводимо ми. Беремо спочатку трішки захисну схему. Подивимося, як, чим нас буде дивувати Lazio. Матіч, Фернандес.
Були у них також єврокубки, перемогли вони там один нуль. Felipe Anderson вступає в відбір, однак одразу ж втрачає El Shaarawy. Бачу я на іншому фланзі Крістіана Pulisic, пас пішов зовсім не туди. Андре Андерсон, це для мене такий, я б сказав би, дивина, що вони в два форварда, і там Андре Андерсон, цікавий для мене форвард. Будемо дивитися, як проти нього грати слід. Чіро Immobile більш зрозуміло, такий таранний лідер Lazio. Спінаццола. Розріз на Белотті. Ось, ось проходить цей розріз на Белотті. Белотті може з ударом. Перший удар в матчі, повз ворота. Чудовий розріз розірвав лінію півзахисту. І однак тут Бастос, я б сказав би, дограв до кінця. Можливо, це не Бастос був. І так, Прото вільний удар від воріт. Виносить він на Чіро Immobile. Ну, тут гра рукою сто відсотків була. Матіч, Бернат. Зараз такий хаотичний рух на полі йде. Я б сказав би, що слід якось більш поконтролювати м'яч. Спінаццола. Lazio намагається якось швидко виходити в контратаки. Знову втрата м'яча. Переведення на інший фланг не точно. Матіч, продушує він Vecino. Два досвідчених гравці. Матіч під навіс, іде Белотті, і це вже удар по воротах. Перший сейв від Прото. Виносить він на Андре Андерсона. Ну, верхової боротьби сьогодні буде в захисників дуже багато, я впевнений. І боротьба, і емоції будуть вирувати. Felipe Anderson чудово розхитав захист, віддає на Immobile, той технічно зберігає м'яч. Проти нього Манчіні. І буде навіть кутовий. Перший кутовий матч зароблює Lazio. Пішов подавати його Pedro. Подає він на Романьйолі. Тут, я б сказав би, дуже добре, що ніякого рикошету від руки не було. Ще один кутовий матч. Знову Pedro Родрігес, туди на центрального захисника. Пароло під удар. Удар, аби завершити атаку, однак в надії на якийсь рикошет був цей удар. шістнадцять хвилин позаду. Руй Патрісіо коротким пасом розводимо. Матіч. Знову його підключення. Шукає він форварда, на якого віддать, на якось Белотті геть закритий. Nacho Fernandez, виграємо. Підхоплення за гравцями Lazio, однак з порушенням вони забирають м'яч у Матіча, і я бачу, що Матіч там шкутильгає. Дай Боже, аби це все минулося, бо і Pellegrini втомлений нема на цьому матчі. Wijnaldum там виснажений. Пас поперек. Дуже не... Я розумію, що це було неправильно, однак вимушений пас такий. Чіро Immobile перехоплює і розганяє він атаку на Пароло. І далі на Felipe Anderson.
Феліпе навіс його десь зовсім нікуди. Відбиваємося. Знову закидання, знову не точно. Стефан El Shaarawy. Переведення на Крістіана Pulisic. Романьйолі тут чудово це все бачить. Знову таки гра верхова. Намагаються вони перевести цей футбол в силовий. Ну ось тут знову пас, знову не точно. Хотів я розіграти через Руй Патрісіо, однак вийшло ще один кутовий для Lazio. Романьйолі. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, тут Руй Патрісіо. Чудово, що він не кинувся він на центрального захисника. двадцять п'ять хвилин позаду. Руй Патрісіо вкидає м'яч на Спінаццолу. Спінаццола. Розтягуємо ми Felipe Anderson. Нехай він також повертається в захист. Спінаццола прокидає собі м'яч. На дальню. Тут гра рукою від Белотті, хоча мені здавалося, що там захисник зіграв. Він так кинувся на м'яч, аби заблокувати удар. Так, Неманья Матіч все ж таки без травми. Знову гра рукою недбала. Катальді. Vecino. Знову закидання через центр. Майже проходить Манчіні на Руй Патрісіо. Руй Патрісіо винести. Белотті поборотися. Виграє він верхову боротьбу на El Shaarawy. El Shaarawy, як же ж не зумів він приборкати цей м'яч. Знову верхова боротьба від Lazio. Скільки ж боротьби ми сьогодні побачимо. Спінаццола підключається знову. El Shaarawy. Намагається він розхитати захисника. І ось простріл. І тут Бастос контролює це все. Буде штрафний удар. Десь там поборовся Спінаццола. Можливо, штовхав він суперника. Бастос виносить на Чіро Immobile. Виграємо. Белотті. Знову, як же ж з ним сьогодні грають? Просто неймовірно. Заньйоло ще мало був помітний, але ж, ну, центр поля в Lazio дуже насичений. І Vecino, і Катальді, і Пароло там. Чекає підключення від Крістіана Pulisic. Запускаємо ми його. Прокидав Крістіан і не зумів він зберегти м'яч в межах поля. Ж дуже шкода, хороша динамічна атака була. Ну, ось так, я вам скажу, дві команди, я б сказав, більш придивлюються, намагаються переламати кожен в свій стиль. Вони в боротьбу, ми більш в такий технічний вибуховий футбол хочемо грати. Бастос, Катальді. Через центр поля намагаються вони розкритись. Знову м'яч в Катальді. Проходить він центр, віддає на Андре Андерсона. І ось тут майже вихід сам на сам з Руй Патрісіо, однак завадив там все ж таки Nacho Fernandez. Заньйоло.
Бернат бере гру на себе. Белотті. Блокують його паси. Як же ж там забігав Заньйоло? Чудово бачив я його. І зараз відповідь від Роми. Я бачу, що там захисника і мені якось не включають. Я хочу зараз максимально включити потрібного. І ось блокував я Чіро Immobile, намагався перемикнутися на Берма, Берната. І ось Чіро Immobile від цього шокований. Який підкат тільки що встелився від Берната. Спінаццола закидає на Заньйоло. Є ще в нас шанс відповісти. Заньйоло втрачає м'яч, Белотті. І з ударом, я думаю, треба закінчувати. Удар в поперечку. Влучає Белотті. Такий швидше нагода така, яка виникла не звідки. Крістіан Pulisic ще один удар. Арбітр дає дограти. Навіть так. Такий виніс на Андреа Андерсона. І лише зараз зупиняє арбітр матч. Перший тайм закінчено нуль нуль. Показують нам Матіча. Сьогодні в нього було і там пошкодження, і Чіро Immobile цікаво, чи все в нього добре. Пам'ятаємо, що в звичайному житті Чіро Immobile потрапив в Д Т П, яке, можливо, поставить його кар'єру під сумнів, і змушений буде він закінчити її. Однак ось тут шанс був, пробивав з неробочої лівої, і там Бернат жорстко його зустрічав. Ось моменти Белотті. Перший тайм у нас активний, однак таких якихось моментів у нас не було. Верона програє для Наполі нуль один. Ось такий поки що перший тайм. Цікаво, якісь, чи будуть зміни в другому. Зараз ми їх і побачимо. Що ж, у нас змін по перерві ніяких не буде. Команди готові виходити на поле. Ось така статистика за перший тайм. Мало ударів по самих воротах, однак таких нагод, як виникало багато, однак не завершились вони ударами, нагніталося більше. Другий тайм починається, ніяких замін в Lazio немає. Такими ж складами ми продовжуємо матч. Зразу йде довгий пас, Руй Патрісіо виходить. Чудово. Nacho Fernandez закидає він на Крістіана Pulisic, там є вільна зона, Романьйолі до нього поки що не встигає. Крістіан Pulisic. Ай-яй-яй-яй, намагався під удар для Заньйоло, навіс на дальню. Тут Белотті, і ось його гол. І ось навіс на дальню все ж таки продушив Андре Белотті. Там Бастоса, і ось його гол в такому важливому матчі. Навіс на дальню, вибіг він за спини Бастоса і розстріляв прото противохід. Крістіан Pulisic все ж таки тут пробіг він повз Романьйолі. І ось цей удар Белотті. Дуже важливий гол італійця. І ось такий швидкий гол в другому таймі. Подивимося, як ж буде відповідати Lazio. Чіро Immobile, Felipe Anderson, знову навіс в центр.
Бернат. Стягує він на собі Pedro. Пас на Руй Патрісіо. Манчіні. Ось тут ми вже більш впевненіші в своїх силах. Я б сказав би, той заряд, який був в першому таймі в кінці, перенісся на другий. Ось тут Белотті намагався проскочити повз Бастоса, і навіть наш аут буде. Спінаццола. Буде його вкидувати на El Shaarawy. Переведення на Берната. Тут аби не помилитися. Ось тут зараз цей м'яч починає. Бо я так і знав, що Андре Андерсон піде в пресинг. Зараз трішки намагаємося витягнути суперників. Матіч. Розріз. Читає там центральний захисник. Матіч. Знову з ним грають. Як же жорстко сьогодні грають проти Немані Матіча, гравця, який і сам любить таку боротьбу. Так, ми як же дивимося, лише зупиняється на секунду, і там вже Пароло його готовий зустрічати. Знімають Felipe Anderson на Джоні. Джоні це більш захисного плана гравець, однак він має талант до підключень до атаки. Я думаю, нехай Матіч спробує пробити з цієї позиції тридцять метрів до воріт. Нехай все ж таки йому дам цей стандарт. Потужно вище воріт. Дуже сильно підкрутив серб. Злетів м'яч з ноги, будемо відверті. І так пішов в кут голкіпера геть. Дуже сильно і дуже неточно можна назвати цей удар. Прото. Знову удар від воріт. Чиро Immobile і Манчіні. Пароло на підхопленні. Знову закидання, знову боротьба. Крістанте. El Shaarawy, можна запускати Заньйоло. Заньйоло притримує він м'яч. Віддає назад на Крістанте. Бернат. Помиляється, Бернат знову пасує, знову двоє гравців атаки виходять. Ну як же ж вони довго розігрують ці атаки, однак, можливо, виважено намагаються вийти в атаку. І ось це закидання, і ось Чіро Immobile, ось його гол. один один. Чіро Immobile відповідає для Андре Белотті. Взривається стадіо Олімпіко, Чіро Immobile, хоч він і є вихованцем, мені здається, Ювентуса, однак яку ж левову частку він віддає для Lazio, скільки важливих голів він забивав. І один один. Все ж таки пройшли ось ці закидання, десь втратили вони Чіро Immobile за спину, центральні захисники. І ось тут як тут. Чіро Immobile дає про себе знати. А ось тут зараз Pedro, і Pedro слід зустрічати дуже.
Я б сказав би, не відпускати його від, від себе. Він відразу такі небезпечні паси віддає. Саме в ті зони, де Чіро Immobile і відкривається. Джоні. Знову закидання, знову Андре Андерсон. Тут вже зараз трішки ми втратили цю пильність. Крістанте тягне м'яч, слід його вже було віддавати, однак пере... не міг він ніяк віддати той м'яч, було заблокований фланг. Пароло, переведення на Андре Андерсона, чудово. Десь після заміни Джоні я б сказав би, що Lazio змінилося, більш вони імпульсивно грають в атаці, намагаються нас підловити. El Shaarawy не зміг він взяти гру на себе, проскочити. Ось знову Пароло, ще одна хвиля атаки. Pedro. Навіс на дальню, Спінаццола. Чудово, чудово він це все бачить. El Shaarawy. Ну як же ж El Shaarawy сьогодні просто не йде? Чимось він мені нагадує з нашої сторони Felipe Anderson. Я думаю, зараз варто буде його змінювати. Руй Патрісіо, знову винесення на Стефана El Shaarawy. Закидання на Белотті. Тут можна поборотися, однак вже вони контролюють забігання Белотті. Чіро Immobile з глибини. І як же ж тут пролітають захисники, і як же ж тут вривається Джоні. один два чи два один, правильніше сказати. Lazio веде. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, як же ж тільки що захист всі. Хоча Спінаццола міг бути перший на м'ячі, і він не виніс цей м'яч, а Джоні просто таким тараном вірвався. Як же ж зараз Nacho Fernandez не підстрахував Спінаццолу. Зараз слід робити заміни, які варто було б вже і раніше зробити. Дибала стане сюди в центр замість Заньйоло, Lerma більш до атаки і нехай Rossi буде на правому фланзі не зміщуватися. Потрійна заміна, варто освіжувати гру, адже від хвилини вже всі, ми зараз втрачаємо це. Матіча сьогодні ну просто затаранили, забороли, я б сказав би, закрили його. І ось зараз два один. Lazio попереду. десять хвилин ще залишається, втрачаємо ми свою перевагу. Ось другий тайм. Дві команди придивилися, розкрилися. Крістіан Pulisic запускає Белотті. Бернат, Lerma.
І ось зараз Lazio буде грати в свій футбол, ось цей контратакуючий. Paulo Dybala. Як же зараз Крістанте зустрічають? Посипалася наша лінія захисту, будемо відверті. І ось зараз скільки гравців Lazio можна бачити в штрафній, скільки наших захисників там є. Дуже важко втримати цей натиск.
Sostituzione per Lazio.
Знімають вони Андре Андерсона, дуже багато він боротьби. Виходить ще один для мене ноунейм Мароні. Rossi підключається, треба ж йому віддавати, ну не в офсайд же ж віддавати. Хоча там і був рикошет, однак. Ось це та боротьба, ось Лазарі замість Pedro. Ще одне підсилення. Пароло на фланзі.
L'arbitro ha segnalato due minuti di recupero.
Дві хвилини додано. Крістанте. Не виграє боротьбу в Джоні. Ну, для мене це вже якось дивно. Спішимо ми десь в атаці, ось помилки. Ось тут вже міг навіть, я б скажу, третій залітати. Поразка для Lazio, поразка в дербі.
Signore e signori, ci premuriamo di augurarvi un felice ritorno a casa.
Дуже болюче бачити цей результат, адже команда працювала в першому таймі. Однак є ще чого повчитися. Фізично не витягнули ми цей матч, просто Катальді, Vecino і третій там півзахисник. Ну просто перетаранили, я не бачив взагалі Заньоло. Матіч відгрібав за всіх, я вам скажу. Що ж, статистика в Montella не покращується проти Lazio. Ще одна поразка, навіть не нічия. Прикро це бачити, однак маємо, що маємо, і будемо на цьому вчитися. Навіть, знаєте, цей перший гол мені видається якимось просто, я б сказав, випадковим, адже ось ці закидання Lazio, вони їх так і награвали, так воно в них і зіграло. Крістіан Pulisic асист.
Така статистика, не було в нас взагалі кутових, та я б сказав би там і ударів, як таких для Прото не було. Наполі перемагає Верону один два. Ми зазнаємо першої поразки. Торіно Ювентус в дербі туринському зіграли нуль нуль. Є в нас одне очко відриву від Ювентуса. Як я й кажу, Lazio більш емоційно були заряджені на, ці, на цей матч, і я б сказав би, це для них мотивація підніматися в десятку, потиснювати там Болонью, Удінезе, Наполі, Фіорентину. Для мене Lazio набагато сильніше було, ніж Фіорентина. Більш вони проблем завдали, і ось ця поразка закономірна. Що ж, перша поразка, далі будемо вчитися на цих помилках. Вам дякую за перегляд і будьте у грі.